Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До журналістів народного контролю звернувся мешканець міста Дрогобича вулиці Володимира Великого. Пан Олександр поскаржився на забитий водостік, який забезпечує схід води під час дощу.
Його треба час від часу чистити для того, щоб він був чистий, щоб вода сходила. А ви знаєте, що руйнує всі дороги в основному вода. Перший шкідівник доріг.
Чоловік переконує, що коли водостік тривалий час не очищати, то він може руйнувати дорогу, яка наразі знаходиться в доброму стані.
Нехай ці люди, які за це отримують зарплатню, ці чиновники, чи начальники, чи хто там є, чи комунальники, нехай вони підійдуть і подивляться, до чого доведе той стан, до якого довели колодці. Просто зірве асфальт, розруйнує основу, подушку всю, і буде, у нас не буде тут на цьому місці дороги, а буде бездоріжжя.
Журналісти обов'язково триматимуть це питання на контролі. Про подальші зміни в цій ситуації проінформуємо вас у наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Та дивіться випуски програми щобудня о дев'ятнадцятій з повтором о двадцять другій та о дев'ятій годині ранку. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.